Ось вже близько 2 тижнів минуло відтоді, як на вулицю Чорновола заїхала потужна техніка 35-го шляхобудівельного управління. Завдання перед ремонтниками стояло доволі непросте – докорінно змінити не лише її зовнішній вигляд, а й те, що зазвичай приховано від людського ока під товщею землі. За цей час шляховики встигли підняти кам'яні борти проїзної частини, прорити траншеї під прокладку зливової каналізації та затягнути туди труби. Глибина такої траншеї, розповідають, близько 1,5 метри. Внутрішній діаметр труби 400 мм. Тягнутимуть їх десь метрів на 150. Поки що займаються прокладанням повздовжнього центрального колектору. Зариватися вглиб міської вулиці – це мало не завжди стикатися з різного роду непередбачуваностями і нюансами, зауважує виконроб управління Микола Безверхий. Так, розповідає, на одній з ділянок, прокладаючи труби, робітники натрапили на стару теплотрасу, не означену на плані. Потім через пару десятків метрів знову наткнулися на трубу, як пізніше з'ясувалося, діючу водогінну. Аби працювали десь у полі, констатує, давно би перейшли до наступного етапу, а так. Є проблеми зовсім іншого плану, ділиться виконроб. Приїжджа, бува, зранку техніка на місце роботи, а на вулицю заїхати не може. В'їзд заставлений транспортом підприємців, котрі торгують на ринкові. Починаються розмови на підвищених тонах, а це зайва витрата дорогоцінного часу. Як би там не було, підсумовує Микола Безверхий, а земляні роботи поступово наближаються до завершення. Головне, каже, вилізти нарешті із землі і приступити до асфальтування. Щодо останнього, то спочатку планується накласти на поверхню 20-сантиметрову піщану основу, потім 18 – щебеневу. Все це зверху покриється якісним асфальтом. Роботи, прогнозують шляховики, приблизно ще тижня на два.